Отже, депутатські запити. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо державного фінансування будівництва службового житла для працівників медичної та освітньої галузей у сільській місцевості. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо встановлення мінімальної заробітної плати вихователям дошкільних навчальних закладів та педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти всіх типів у розмірі 25 тисяч гривень. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо встановлення мінімальної пенсії у розмірі 15 тисяч гривень на місяць для людей, які мають страховий стаж 35 років і більше. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо надання житла, а також земельних ділянок для військовослужбовців Збройних Сил України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо будівництва каналізаційного колектора в місті Вижниця Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо завершення будівництва укриття в Іспаській гімназії Вижницької міської ради Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо фінансування капітального ремонту приміщень, благоустрою територій та спорудження дитячих ігрових майданчиків у Шепітському закладі дошкільної освіти Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо капітального ремонту з термомодернізації Селятинського опорного закладу загальної середньої освіти І-ІІІ ступенів імені Олександра Зайця Селятинської сільської ради Вижницького району Чернівецької області.